Сонце вашого життя, котик Персик, так це я. Там на фото ще маленькі, кошенятко ще гарненькі. Тепер котик я дорослий. Їжі я не знаю посту. Люблю спати і лежати, і собою прикрашати всі навколо інтер'єри. І люблю усіх будити. Маю гарні я манери, іноді люблю кусати, бо не треба заважати. Маю я іще сторінку, де гарні є картинки. Там історії повчальні про витязки й пригоди. За першої нагоди у шкіряних завдання це розмістить гарненько і викласти в Ютубі. У мене є ще миші, китайський ще горобчик. Балкон, де ми гуляєм, на пташок споглядаєм. У шафі є поличка, де сплю на джинсах я. У мене є ще літня і зимова резиденція. Заходьте на сторінку, запрошую вас я і вся моя улюблена сім'я.